Дружина українського Ескобара Інна Воронова показала, як працює П П О в Києві, і скерувала цілі для російських ударів. Сьогодні вона за це вибачається і робить це російською.
А, Я очень сильно испугалась, выложила видео.
Сьогодні Інну Воронову затримало С Б У. Вона защебетала солов'їною і вибачається за злочин.
Хочу повідомити про те, що шістнадцятого травня двадцять третього року під час чергового акту тероризму з боку Російської Федерації розмістили відеозапис роботи П П О міста Києва на власній сторінці у соціальній мережі Інстаграм, яке потім розповсюджено у засобах масової інформації та телеграм-каналах Російської Федерації.
А от акторка Ксенія Мішина теж сфотографувала роботу П П О і нарвалася на жорстку критику в інтернеті. За хвилину почуємо, навіщо вона це зробила. І понад півмільйона користувачів побачили відео про рух колони техніки З С У. Викрито тіктокера-зрадника. Черкаська обласна прокуратура обирає запобіжний захід. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Люди, в моей жизни случился самый печальный момент.
Отже, дружина наркодилера Юрія Чернецького, який нині перебуває термін у в'язниці,
Найкращий подарунок, який я могла отримати в свій день народження, це засудження наркобарона на п'ять років. Боже, дякую вам всім за розголос, дякую за підтримку, дякую нашому законодавству. Реально, це вже перший крок до нашого нового майбутнього.
До слова, два роки тому Юрія Чернецького правоохоронці затримали за підозрою у тому, що він є ВІП-постачальником наркотиків для української еліти.
Я обіцяю українському народу, що я буду слідкувати за ним всі п'ять років, щоб він ніфіга не вийшов, не на день раніше.
співачка Інна Воронова трапила у скандал. Так, близько третьої години ночі, коли Київ прокинувся від сильних вибухів, блогерка детально зняла роботу українських захисників із вікна свого житлового комплексу, при цьому вказавши його назву. На відео було добре видно, звідки саме стріляє П П О.
Я очень сильно испугалась.
Оскільки співачку знають і у Р Ф також, ролик швидко підхопили російські пабліки. При цьому користувачі мережі стверджують, що саме ця ситуація стала причиною оголошення другої тривоги вночі. Невдовзі Воронова видалила відео і записала звернення з купою вибачень російською мовою. Мовляв, зробила не думаючи і просить пробачити її недалекоглядність.
Хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома.
Даже не знала, что происходит. После первого же комментария я поняла, что нельзя ставить. Я сразу же удалила, буквально через пару минут. Я понимаю, что видео могло принести плохие последствия. Я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно люблю нашу страну, Украину, и желаю нам скорейшей победы над агрессором. Извините меня, пожалуйста.
Також відео того, як українська П П О захищала столицю нашої держави від ворожих ракет, з'явилося у соцмережі акторки Ксенії Мішиної. Проте акторка поспішила дати відсіч усім, хто на неї накинувся. Вона наголосила, що не повідомляла місцевість, де вона живе, зазначає главред.
Я особисто зіткнулася з жахливою, несправедливою, брехливою історією. Коли ця історія повторюється, я не хочу мовчати.
Поки усілякі телеграм-канали без розбору під одну гребінку намагаються підняти свої рейтинги моїми ліхтарями в небі без прив'язки до місцевості і навіть не з мого місця проживання. Також Мішина звернула увагу, що в Києві продовжують працювати онлайн-камери, на яких видно абсолютно все, що відбувалося. І одразу прокидається сліпа тусня, яким начхати кого зжерти, начхати на ту саму суть відео та відсутність будь-якої інформації на ньому. Вони просто льють тонни бруду та прогноз. Пам'ятаю, як приблизно таке саме мені писали росіяни на початку вторгнення, і виникає питання, чим ви краще за пі... Я дуже відповідально відношусь до всього, що публікую, бо розумію, наскільки будь-яка інформація може мати значення. Я публікую подібні відео, бо це, бляха, наше життя, і ми маємо про це говорити, кричати, не забувати. І всі мають бачити і пам'ятати, що війна триває і ракети літають. Але, вибачте, на моєму відео ні не було, окрім військового неба, під яким ми живемо.
Що ми не забули, ми не здаємося. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, я нагадаю, що робити і викладати фото чи відео роботи української П П О суворо забороняється, адже такі дії можуть допомогти ворогу коригувати вогонь. Так само заборонено повідомляти, куди саме влучили російські окупанти, і викладати фото, відео з місця подій до того, як буде офіційна інформація від влади.
Ес Бе У викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили роботу Пе Пе О під час удару Ер Еф по Києву шістнадцятого травня. Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил Пе Пе О під час масштабної атаки Ер Еф на Київ.
Це стосується і блогерки та співачки Інни Воронової.
Публікація таких фото і відеоматеріалів у мережі інтернет розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, що карається відповідно до закону.
шістнадцятого, шістнадцятого травня двадцять третього року під час чергового акту тероризму з боку Російської Федерації розмістила відеозапис роботи П П О міста Києва на власній сторінці у соціальній мережі Інстаграм, яке потім розповсюджено у засобах масової інформації та телеграм-каналах Російської Федерації. Робила це без злого умислу. На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку. Свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати.
Також Служба безпеки України викрила тікток-блогера, який незаконно поширює інформацію про Сили оборони України в Черкаській області. Про це прес-центр С Б У повідомив п'ятнадцятого травня. Слідство встановило, що в січні дві тисячі двадцять третього року мешканець Олександрійського району Кіровоградської області приїхав на Черкащину. Установлено, що він особисто відзняв фото і відео руху колони української військової техніки з боєприпасами. Потім отримані медіафайли розмістив на власній сторінці в соцмережі TikTok із прив'язкою до геолокації. За лічені хвилини це відео підхопило російські пропагандистські пабліки, у тому числі прокремлівські телеграм-канали із загальною аудиторією понад сто тисяч підписників. Відео тіктокера в мережі переглянуло понад п'ятсот тисяч користувачів.
Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати та оприлюднювати відео і фотоматеріали щодо діяльності сил оборони.
Співробітники С Б У встановили місце знаходження блогера. Свої дії він пояснив бажанням наростити аудиторію. Йому повідомлено про підозру у поширенні інформації про переміщення, рух або розташування З С У. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!